Всім привіт, друзі! Передісторія цієї сім'ї. Вона відпустила чотири рої, матки бігали під дашком. Матку вони собі, можливо, вибрали, але вона не вернулася з обльоту, не облетілася. Тільки що я дивився в сім'ю, там є трутові яйця. Сім'я отрутнівіла. Ну, вона і зроєна, це вже ніби такий, можна сказати, і не сім'я, як ото відводок трутовий. Зараз я вам покажу, як виглядає трутовий засів, щоб ви розуміли, що це таке. Тому що бджоли теж е, харчують, годують трутову личинку. І ви можете подумати, дивитесь на, на таку ситуацію, ніби молочко є, личинка є, все гаразд. А потім у вас вийде горбатий розплід. Йдемо в вулик і дивимося наглядно, що таке трутовий засів, розплід і так далі. Так. Так, так, так. Я дивився темну рамочку, там вже яйця є. Зараз візьму світлішу. Теж тут повно трутових яєць. Йдемо дивитись. Йдемо дивитись. І так, друзі, надіюсь, видно, бачите, три яєчка, два яєчка. Бачите, як вони сіють біля стіночки, до стінки кріплять. Бачите? Це трутовки, ось, гарно видно яйця. Ось так. Трутовки засівають. Ось дивіться, якщо ось так глянути, бачите, є личинка, і бджоляр-початківець гляне, подумає, ну личинка ж є, значить з сім'єю все гаразд. Ні, це буде такий горбатий нікудишній розплід. Надіюсь, камера там щось вам передала. Так що, друзі, надіюсь, ви зрозуміли. Бачите, вон на стіночці яйця. Це трутовки сіють, трутовки. Ось якось так. Два, три. І з кожним днем трутовок буде ставати все більше і більше. Все, збираю гніздо і трішечки розмовляємо. Це все ж, друзі, я не просто так показую. Це для початківців, які писали, що бджоли справляться самі, я туди лізти не буду. Наглядний приклад, що до чого призведе бездіяльність бджоляря. Бджоли не завжди спрацьовують. Так, буває, що перерояться, одного роя відпускають, виходить маточка, і вони розбираються і працюють, можна сказати, без перериву. А буває, що ось так зрояться майже в ноль, матку собі не лишили і пропадуть. Тому в період роїння завжди потрібно контролювати бджіл. Це всього-навсього дві-три недільки потрібно бути пильному, а далі можна розслабитись, як от зараз. Нема ніякого роїння, що хочеш ти роби, всі бджілки працюють.
Я думаю, це зрозуміло. Виправлення цієї сім'ї, скажімо, це така початкова стадія, вона тільки почала сіяти яйця. Можна просто всі рамки забрати з засівом, лишити чисті, дати чисті, підсадити в ізоляторі або в кліточці маточку, бджоли віднести трішки подалі, витрусити їх на землю, на траву, і хай вони летять назад в свій вулик. Там на них буде чекати вже матка в кліточці в ізоляторі. Трутовки теж перелетять. Можливо, не всі, але летять вони назад. Нічого страшного. Бджоли в стресовій ситуації, вони прилітають до вулика, на них чекає вже матка, і вони в такому ніби паніці теж трутовки підсівають, але згодом через два-три дні, коли випустити плідну матку, вона починає працювати разом з трутовками. Бджоли дають перевагу плідним яйцям, і розплід стає нормальним. Через місяць десь вже розплід гарний, ніяких трутових яєць немає. Ну і трутовки самі по собі теж десь діваються, там я вже це не знаю, але сім'я працює. Звісно, цей варіант може і не спрацювати, можуть і вбити матку, якщо, скажімо, сильна сім'я отрутнівіла, є багато горбатого розплоду, і процент, відсоток бджіл трутовок дуже великий, і якщо дати їм плідну матку, тут можуть бути проблеми. Тому бджолярі, в принципі, якщо бачать, коли сім'я трутовка, вони з нею не, ну, не займаються, можна сказати, розформовують і забувають. На її місце можна зробити відводок і так далі. Це початківці. Вони борються за кожну сім'ю, тому для них це така доволі важлива тема. Бо процес отрутнівіння, в принципі, він доволі такий довгий. І як ви бачили, скільки вже пройшло часу від моменту, коли вже ті рої вилетіли, вже рої всі сіють, матки облетілися, а ця сім'я ще тільки почала, ну не тільки почала, вона вже е, днів, ну, напевно, десь днів п'ять точно вже сіє, бо бачите, вже личинка така доволі велика, але все одно це поступовий процес. І бджоляру не помітити це дуже тяжко, в принципі, це повинні взагалі не дивитися на бджоли. Тоді так, вони отрутнівіють і все. Якщо робити огляди періодично, то, в принципі, виправити таку сім'ю немає ніяких проблем. Плідна матка рішає ці проблеми дуже швидко. Але, повторюсь, не випускати її зразу на рамки, тому що будуть проблеми. Дати їй декілька діб, щоб її феромони по всьому вулику пішли, і бджілки зрозуміли, що трутовки це не є добре, а маточка в них є, і починають працювати з маткою, а не з трутовками. В принципі, якось так. Продовження по цьому вулику буде. Буду ще показувати Горбатий розплід, вони будуть витягувати комірки. Комірки будуть трішечки такі роздуті, це буде щось середнє між бджолиним розплодом і трутовим. В принципі, я думаю, для початківця таке наглядне буде дуже цікаве відео. Все, друзі, займайтеся бджільництвом, пильнуйте бджіл, все у вас вийде. До побачення.